Якщо ви вивчаєте React або працюєте з React, то це відео саме для вас. Адже на цьому каналі ми розглядаємо всякі цікаві і прикольні випадки, можливо, неочевидні в React, і намагаємось зробити висновки, як треба писати код на React і як не треба робити. Отже, перейдемо одразу до справи. Цього разу я хочу показати вам а, такий випадок застосування компонентів в React. Я обізвав їх е, тимчасовими або одноразовими компонентами, але я не впевнений, що в них є взагалі якась загально прийнята офіційна назва. Тож, давайте подивимось на такий невеличкий, дуже-дуже примітивний code snippet. Посилання на цей Code Sandbox я залишу, звісно ж, в описі відео і в закріпленому коментарі, можете потім з ним погратися. Отже, що в нас є? У нас є взагалі мінімальний компонент app, в ньому один useState з каунтером, ми рендеримо поточне значення і на кнопочку ми робимо інкремент. Так, тут одразу хочу зазначити, що як робиться інкремент, що в setter useState ми передаємо саме функцію, яка спирається на попереднє значення. Це дуже важливо, у мене про це є відео, я в кінці цього відео залишу посилання на великий плейліст, там вже більше двадцяти відео, де розкриваються різні такі цікаві кейси в React. Отже, якщо ваше значення стейту залежить від попереднього, завжди використовуйте саме такий підхід. Він дуже надійний. От, і що? Є в нас просто counter і інкремент цього каунтеру. Так? Що може бути простіше? Окрім цього, в нас є ще ось цей inner component. Яка тут ідея? Навіщо він взагалі тут є? Іноді в великих компонентах, ну, взагалі великі компоненти краще не робити. Я маю на увазі рядочків там на триста, чотириста або більше, краще тоді робити композицію. Але іноді що ми хочемо зробити? Використовувати якісь properties або state з компоненту app. В даному випадку це count. Бачите, що цей inner component, він також рендерить count, але, ну, типу, по-своєму. Тобто, з одного боку, ми хочемо використати те, що є в компоненті app, з іншого боку, ми хочемо це упакувати в окрему функцію, тому що, наприклад, ну, наприклад, ми хочемо не рендерити ось цей inner count, якщо count менше п'яти, так, то тоді ми повертаємо null. Ось якось так. Тобто в нас є певна логіка, її, ну, логіки можна, може бути, звісно ж, більше, і ми не хочемо, типу, робити тут conditional rendering. Так, тобто мотивація така буває в людей, і такі, ось такі компоненти я час від часу бачу в коді. А тепер розберемося, в чому тут особливості, в чому, в чому прикол.
Отже, дивіться, є цей компонент, так, все класно. Якщо менше п'яти, ми нічого не рендеримо, інакше рендеримо ось цей, з'являється inner count. І е, з точки зору React все класно, це функція, компонент, ми її рендеримо через J S X, тобто це у нас React Create Element. Ну і ви бачите, все рендериться. В принципі, і тут у нас, ну, це помилка, коли я писав. Зараз е, ніяких помилок у нас тут немає, е, все шикарно. Е, кожен раз, коли count змінюється, ми бачимо inner rendered, е, тут все добре. Е, але насправді відбувається дещо більше. Е, давайте ми е, приберемо ось цей console log і замінимо його на один цікавий хук, який називається useLoggedLifecycle. Це кастомний хук. Я зараз покажу, що саме він робить. Так, ми додаємо його сюди, а також додаємо його до компоненту app. Цей хук в консоль покаже нам життєвий цикл компонента. Що він робить? Ми передаємо в нього тег, тобто, ну, типу назву компоненту. Він, бачите, він викликає функцію logTag, яка в свою чергу просто рендерить в консоль з певними стилями. Якщо не знали, то в консолі можна рендерити текст з певним C S S, і можна от такі гарненькі теги зробити. Коротше, log text просто вивозить в консоль красиво, ну потім можете з цим погратися. Я на цьому зосереджуватись не буду. Ми на кожен виклик цього хуку ми рендеримо в консоль, тобто це на кожен рендер, відповідно, буде викликано це. Окрім того, в нас є useEffect, який, ну, він залежить від тегу, це один dependency, але ми тег не, не змінюємо протягом життя компоненту, то це означає, що useEffect буде викликаний ось тіло ефекту один раз, і ми повертаємо cleanup функцію, яка, ну, тобто один раз на, після першого рендеру, це, так би мовити, mount компоненту, а cleanup функція, вона викличеться перед тим, як компонент буде знищений, тобто на unmount. Таким чином, цей хук, цей кастомний хук, він, типу, в консоль виводить основні події з життєвого циклу компоненту. Ось ми додали два цих е, хуки, один в зовнішній компонент, один в внутрішній. І давайте дивитися тепер, що буде відбуватися, коли е, ми тицяємо інкремент. Е, дивіться, ми тицяємо інкремент, е, компонент app ререндериться, компонент inner ререндериться. Дивіться, одразу ж е, хочу зазначити, що компонент inner ререндериться, навіть не дивлячись на те, що він, ну, нічого не, не, не відрендерить. Тобто ми попали в ось цей conditional branch, повернули null.
Але все одно компонент викликався, його рендер викликався, якісь там хуки відпрацювали. Ну, для когось це можливо очевидно, для когось ні, але ну, тепер ви це бачите прям наглядно. Так от, два ці компоненти відрендерились, все класно, в принципі, ми це очікували. Але окрім цього, ми бачимо, що компонент inner, для нього викликався ще й unmounted, unmounting, а потім і mounted. Тобто він, по суті, перестворився. Якщо ми тицяємо інкременти ще раз, ми бачимо те саме. Тобто на кожну зміну каунта компонент app просто ререндериться, тому що його state змінився, так? А компонент inner, він перестворюється. Чому? Тому що ми створили цей компонент всередині компоненту A. І не дивлячись на те, що назва в нього однакова, і структура Virtual D O M вона однакова. А якщо структура однакова, то React типу має викликати просто новий рендер, так? Але це кожного разу буде нова функція, новий інстанс функції, тому що ми створили її всередині компоненту. І таким чином React це розпізнає як новий тип компоненту. Ось так. Навіть не дивлячись на те, що він рендерить одне і те саме, це новий тип компоненту, і тому попередній компонент він знищує, а новий компонент створює. Новий компонент мається на увазі, що ось саме ця функція в наступному рендері вона буде створена заново. Розумієте, і в неї там адреса в пам'яті буде інакша. І тому це типу новий тип компоненту. І, відповідно, у нас викликається unmounting і mounting. Чому це важливо? Якщо ось цей внутрішній компонент, він не має ніяких хуків, а просто він репрезентаційний, просто він рендерить щось, то тоді, в принципі, взагалі все одно. Ну, на вас це ніяк не впливає. Але якщо тут є якісь useState, то вони кожного разу будуть збиватися. Ну, наприклад, давайте ми тут зробимо inner count, ще один useState. Так? Також сюди покладемо нулик. І, ну, що ми зробимо? Давайте також сюди додамо, в принципі, можна скопіювати цю кнопочку, додамо її сюди. Нехай цей компонент повертає фрагмент, тому що нам треба повернути більш ніж один елемент. Тут ми будемо показувати, рендерити inner count, і тут буде інкремент inner. Ось так. Тепер нам треба що зробити? Інкрементнути цей count до п'яти, щоб з'явився inner count. Тепер дивіться, ми тицяємо increment inner, А, ага, тут так, вибачте, тут треба set inner count. Окей. Отже, ми тицяємо increment inner. Тут все окей. Так, бачите, ми, інкремент працює, цей лічильничок внутрішній збільшується, і ми бачимо тільки рендери inner. А якщо ми візьмемо increment outer, то inner він ресетнеться, тому що цей компонент перествориться. Бачите, ось є unmounted і mounted. Тому якщо в цьому внутрішньому компоненті, в цьому, який я обізвав temporary компонентом, то він temporary, тому що на кожен, він живе тільки на, на один кожен рендер свого паренту. Ось так. Тобто на кожен зміну стейту в компоненті app він буде перестворений, відповідно, весь його state просто скинеться, тому що це вже новий instance, і це не просто новий instance компоненту, це, по суті, новий тип компоненту, тому що функція нова, це новий instance функції. І функція нова адреса, це, по суті, нова функція. І навіть, ну, неважливо, що вона повертає те саме, це саме новий instance функції. Ось так. Як би можна було це обійти? Ну, можна взяти і обгорнути цю функцію в useCallback. Тоді так, тоді ми мемоїзуємо її значення, але ми цим зробимо ще заплутаніше, тому що callback може мати dependency, і оскільки ми використовуємо, ну, взагалі ось цей внутрішній компонент, щоб, наприклад, тут використовувати саме count, так, саме е, значення із зовнішнього компоненту, це ідея. Інакше можна було просто винести його за компонент app і передати там все, що треба через properties. Е, так от, насправді, передати все, що треба через properties, це і є найкраща ідея, якщо вам треба саме компонент. Мається на увазі, якщо в ньому є хуки. Якщо в ньому немає хуків, ви можете створити функцію от прямо всередині компоненту, але тоді це буде не компонент, а назвіть її, ну, щоб дотримуватися naming convention, назвіть її там render something, ну, нехай буде render inner, і просто викликайте її як функцію. Е, таким чином, ця функція, вона не має е, мати, не повинна мати ніяких хуків. Вона може мати хуки, але в мене є про це, до речі, відео. Різниця між тим, як викликати компонент через... Дивіться, це ж також функція, правильно? Та сама функція, просто що я її назвав її інакше. Але я викликаю її як звичайну J S-функцію, а не через J S X. J S X, пам'ятаєте, ось цей X M L-подібний синтаксис, він же ж просто синтаксичний цукор до викликів React Create Element. І це, по суті, означає, що ви не ство-, не викликаєте цю функцію напряму, а ви віддаєте її React, і React викличе її, коли там будуть рендери і все таке.
А тут ми викликаємо цю функцію напряму. Е, краще в такому випадку, не, щоб ця функція не мала хуків, тому що інакше можуть порушитись правила використання хуків. І таким чином ви викликали її як звичайну функцію. Е, і єдиний сенс взагалі так робити, якщо у вас тут складна логіка з всякими умовами, коли що рендерити, типу всякі, ну, передумови, перевірки, якщо ж, якщо умова не справджується, тоді просто повертати null. Ось так. То в таким, в такому випадку можна красиво упакувати це все ось таку render inner функцію, і тут її відрендерити, щоб тут не було ось цих складних в J S X conditional рендерингу, умовного рендерингу. То так, можна це обгорнути функцію, але вона не, ця функція не повинна мати хуків, вона повинна бути простою. А якщо ж вам треба все-таки мати в цьому компоненті хуки, винесіть його за рамки компоненту app і просто передавайте все, що треба з properties. Це найкращий, в принципі, варіант. Сподіваюсь, ви зрозуміли різницю. Якщо вам відео сподобалось, то ставте лайк. А взагалі, якщо сподобалось те, що я розповідаю, то завітайте на мій курс по React на Udemy. В ньому вже майже п'ятсот студентів, і, ну, можете почитати відгуки. Там єдиний е, такий мінус, який мені кажуть, що е, багато прикладів занадто хардкорних для розуміння. Ну, я над цим працюю. Е, коротше кажучи, тут тридцять годин в лекції, вже, мабуть, більше, ніж тридцять годин. Дуже багато прикладів, які я сам розробив. Починається все з нуля, з пояснення того, як працює React, і далі доходить до дуже складних речей. В курсу є свій репозиторій, як бачите, я його постійно підтримую. Ось останній коміт був чотири дні назад, тут вже триста комітів. І е, є цей репозиторій, це така апка, яка збирає всі приклади з курсу. Вони упаковані всі в один застосуночок, і тут дуже багато прикольних демок, які, типу, висвітлюють різні аспекти роботи з React. Коду і демок дуже-дуже багато. Є в курсі навіть невеличкий міні-курс по TypeScript, як вступ, є невеличкий прям міні-курс по React Query, по data fetching, по тому, як робити кастомні хуки, як працює data management, контексти. Ну, взагалі дуже-дуже багато різних речей тут є. Тому, якщо вивчаєте React, то, в принципі, раджу свій курс. Людям подобається. Ну, до зустрічі в нових відео.